Минулого тижня у тренувальному центрі у Польщі фахівці з Камбоджі демонстрували Арсенію Дядченко та його колегам з ДСНС України, як користуватись обладнанням для розмінування. Дядченко демонструє, як працює японська Advanced Landmine Imaging System або ALICE.
You can see the metal object inside the ground,
Ми бачимо металевий предмет під землею. Це просторові лінії, які з'являються після сканування.
the special lines after the GPR scanning, and I think it's a PMN anti-personnel blast mine that's digging more than 2 centimeters inside the ground.
Я думаю, що це протипіхотна міна. Вона накрита 2 сантиметрами землі. Якщо ви подивитесь на екран, то можна визначити, чи це міна, чи просто шматок металу.
Техніка для розмінування відіграватиме вирішальну роль у очищенні українських земель. За оцінками українського уряду, нерозірвані міни та боєприпаси, які є результатом війни Росії проти України, можна знайти на 40% території України.
Our urgency it's a PPE, personal protective equipment, the mining machines, and especially metal detectors like the Alice.
Наразі наші термінові потреби включають засоби індивідуального захисту, машини для розмінування та металодетектори, такі як Еліс.
Камбоджійський центр протимінної діяльності навчає українських саперів. Після занять в Камбоджі група вирушила до Польщі, щоб завершити навчання. Заступник директора Камбоджійського центру протимінної діяльності Ум Пхумро розповідає, що Камбоджа досі має справу з протипіхотними мінами та боєприпасами, які не вибухнули майже 50 років після закінчення громадянської війни в країні. За останні десятиліття досвідчені камбоджійські сапери працювали в багатьох країнах Африки та Близького Сходу.
Ukraine has to have expertise, training, equipment, and support from other countries to solve the problem, because we can see that
Українцям потрібно набути досвід, пройти навчання, отримати обладнання та підтримку з боку інших країн, щоб вирішити цю проблему. Ми бачимо, що вони матимуть багато проблем після закінчення війни.
they will have a lot of problems after the war.
Це велика проблема.
Країна, яка зазвичай займає позицію Росії та Китаю, Камбоджа разом з майже 100 країнами-членами ООН стала співзасновником резолюції, яка засуджує вторгнення Росії в Україну. До проекту з розмінування були залучені камбоджійські фахівці за підтримки японського уряду та розробників. Інженер Аліс Матююкі Сато каже, що Україні, ймовірно, знадобиться значна кількість подібних пристроїв у найближчі роки.
Of our sensor to climb more smoothly and later. Even after the war is finished, mine clearance operation have to continue maybe more than 10 years.
Навіть після завершення війни розмінування може тривати ще понад 10 років. Я сподіваюся, що Еліс може зробити свій внесок, щоб прискорити цей процес.
So to speed up this operation, I really hope that it is.
Кілька країн, зокрема США, Німеччина, Канада, Великобританія та Франція, надали Україні допомогу у розмінуванні. Цього року Японія виділила 45 мільйонів доларів на підтримку ініціатив з розмінування. За останніми оцінками ООН і Міністерства економіки, очищення України від існуючих небезпечних вибухових матеріалів може коштувати понад 30 мільярдів доларів і потенційно триватиме десятиліття. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Легіонова, Польща.